Давайте мы присядем и услышать Слово Божие.
Привіт, народ. Учнівство, да, таке воно це слово, настільки воно, ми так до нього звикли, ученичество, да, ми так ще говоримо. Воно настільки десь вже стало заїждженим, от як от слава Богу, да? От, воно настільки звикше слово, слава Богу. Ми не вкладаємо, да, якби, в глибину, там, в чому слава, як це, да. Ми просто привикли, слава Богу. Да, і от учнівство, воно десь чимось схоже. Ми настільки звикли чути постійно, там, учнівство церкви, учнівська група, там, учнівство, там, і так далі. Ми буває, просто втрачаємо суть цієї ідеї. Втрачаємо суть себе в ній, як я себе бачу. Ми привикли, там, є учнівство в церкві, супер. Ну, але тут питання, як воно в мені є. Тому що це постійний процес вивчення слова. І якщо я скажу на цьому місці, кажу, все, це амінь, от, учнівство – це постійний процес вивчення слова. Як ви думаєте, це все? От я кажу, учнівство – це постійний процес вивчення слова. Все. Щось не вистачає, да? Що не вистачає? Да, практичне слідування за учителем. Це, да, це постійний процес вивчення слова, але це постійне слідування і практика. Да, ви пам'ятаєте, да, не просто учні приходили до Ісуса, і Він їм давав уроки, садив їх за парту, розказував, учив їм, а потім вони уходили. Що вони робили весь цей час? Він їх вчив, вони далі вставали і йшли з ним і практикували. Він їм показував, як це слово переживати. Оце, по суті, є учнівство. І воно працює в трьох форматах. Прийнять, учиться і передати. Я висвітлю зразу це все, щоб воно просто було у вас. Три формати. Прийняти, вчитися і передати. По суті, це те, що ми говорили от бачення нашої церкви. Пам'ятаєте, да? Найти, да, навчити, щоб прийняла людина, хтось з вас прийняв і прийшов. Потім процес зростить, вчитися і далі передавати. І так, кожна з цих спиць, що Олег говорив, вони працюють в такому форматі, в таких етапах. Прийняти, навчитися в цьому вирости і потім дойти до моменту, щоб ти мог сам передавати. От тоді життя церкви, воно іде, так як має йти. Тоді бачення церкви, воно працює.
Тому що ми, буває, прийняли і все, на цьому зупинилися. Ми знаємо, хто такий Ісус, ми покаялись, ми прийняли хрещення, і далі процес зупинився. Добре, можемо далі йти, вчитися. Продовжуємо, да, ми вивчаємо Слово, ми вчимося, дійшли до якоїсь точки і зупинилися. І тоді не працює, далі за тобою нічого не буде результату. Але ще є третій пункт – передавати вчення. Я буду про це говорити. Оці три етапи. Учнівство, воно складається з цих трьох етапів. Прийняти, вчитись і передавати. І коли ці всі три етапи, вони в нашому житті працюють, коли ми не зупинилися на першому, коли ми покаялись, на другому, коли ми прожили 2 роки в церкві, а коли ми в цих трьох етапах ми живемо активно, тоді оце бачення, про яке ми говорили на вихідні, тоді воно працює, тоді життя церкви працює, тоді ця спиця, вона стає крепка. Тоді після тебе будуть ще такі самі спиці, да, з тобою будуть разом хтось в цьому. Дії апостолів, 2 розділ, 42 вірш, всі ви його знаєте. І вони, тобто учні, да, перша церква, і вони перебували в науці апостольській, або в ученні, вченні, да, в ученні апостолів, та в спільноті братерській, в ламанні хліба та в молитві. Звернули увагу, він каже, вченні апостолів, в ученні апостолів. Що це значить? Вчення апостолів. Тобто Ісус оставив щось одне, а апостоли вже своє далі вчили. Це те, що Ісус передав апостолам, вони передавали, вони вчилися, і вони вставали разом і це робили. Тобто це практичне слово, яке втілюється. Тобто церква збиралася, вони вчилися, апостоли передавали те вчення, яке їм залишив Ісус, і вони зразу думали, браття, а як нам вставати і ти це робити? Розумієте? Оце справжнє вчення, оце справжнє живе учнівство. Коли ми вивчаємо і думаємо, браття, сестри, як нам це робити, як втілювати Євангеліє, як досягати невіруючих, як рости в служінні, як практично бути там чоловіком чи жінкою в сім'ї, як практично там на роботі свідчити. От те слово, яке ми вивчаємо, коли ми беремо і його робимо, так як робили це апостоли. Поговорили і пішли робити. То що ж таке учнівство в нашому житті, да? Тому що ми церква сьогодні. І, до речі, ці основи церкви, вони так само взяті з слова, так само взяті з прикладу Першої апостольської церкви. І ключова, одна із основних таких позицій – це життя церкви, це учнівство. І перше – це особисте вивчення слова. Перше, в чому учнівство повинно в моєму житті бути, це в особистому вивченні слова. Тому що якщо в моєму житті цього немає, то навіть якщо в церкві буде всі групи, да, буде круті курси вивчатися, семінари, там, бачення церкви, якщо в мене немає особистого учнівства, я не виросту, я не буду розвиватися. 1 Тимофія, 4 розділ, 16 вірш. Павло пише Тимофію: «Уважай на самого себе та на науку». В російській трошки краще звучить. Хто пам'ятає? Вникай в себя, да, постійно це і в учення. Тобто що? Каже, сідай за слово і постійно займайся цим. Вникай в слово і в себе. Тобто, як ти його приміниш, як воно буде працювати. Да? Практикуй слово в першу чергу до себе самого. Якщо так перефразувати трошки цю ідею, він каже, вивчай і практикуй слово в першу чергу до свого серця. І каже, тримайся цього, тобто будь постійний в цьому. Не відходь від цього, бо чинячи так, ти спасеш і самого себе, і тих, хто тебе слухає. Да, оці етапи він говорить. Да, він говорить не просто Тимофій, передай слово, навчи церкву. І, до речі, він звертається не до новонаверненого, да, де Тимофій на той час вже займався, пастирською роботою, він вже був зрілий духовно, він вів церкву. І він йому каже, в першу чергу, що роби? Вчись сам. В першу чергу будь сам постійно в слові, постійно практикуй слово до свого серця, постійно будь в цьому процесі, і тільки тоді ти що зможеш? Передати, навчити і інших спасти. Перший розділ Тимофія, перший лист, третій розділ, 14 вірш. А ти, втім, пробувай в чині, чого тебе навчено і що тобі звірено, відаючи тих, від кого навчився був ти. І ти знаєш з дитинства Писання святе, що може зробити тебе мудрим на спасіння вірою в Ісуса Христа. Павло декілька разів каже, не дивишся на свою позицію, на те служіння, яке ти маєш, в першу чергу ти маєш ким займатися? Собою. Сам бути в слові, постійно в цьому процесі, постійно вивчати, постійно своє серце, пропускати слово через своє серце. Тільки тоді ти зможеш і себе зберегти, і інших передати, навчити і спасти. І отут, народ, у нас часто буває в житті промах. Тобто ми якби звалюємо цю відповідальність на церкву. Тобто я на групі мені там, прийду там, послухаю слово. На проповіді я почую, що мені Бог хоче сказати. На молитовному я помолюсь. Ну, розумієте, тобто в нас немає часу на особисте вивчення слова, особисте учнівство в нас хромає, але ми закриваємо цю дирку тим, що от ми ходимо там на групу, там на учнівську, там почув проповідь. Воно не працює. Да, воно дає, да, ми ростемо. Але коли в нас нема особистого часу, коли ми сідаємо за парту, і коли ми самі беремо і досліджуємо слово, те, що нам Бог говорить. Да, можливо, ми будемо вчитися, можливо, ми будемо рости, але ми ніколи не дійдемо до рівня, коли ми будемо передавати слово. Тому що ми самі його не готуємо, ми самі в ньому не варимося. Ми приходимо на групу і нам по суті, той, хто готував групу чи готував проповідь, да, він говорить, і ми слухаємо. Ми на цьому не виростемо настільки, щоб можна було самому вчитися передавати. Тому що, щоб вийти на рівень передавати слово, служити комусь слово, ти повинен сам в ньому бути, особисто вивчати, особисто брати якісь теми. Задайте питання собі, коли останній раз я от брав, не знаю, книгу Біблії і сідав її вивчати, не просто читати, а вивчати, задавати питання, думати. Коли я брав якусь тему певну, для того, щоб розібратися, Боже, хочу навчитися служити. Там беру там, не знаю, лист до Коринфян і там виписую все, що там говориться про служіння. Там. Який лідер? Де беру цю книгу і вивчаю, хто такий лідер, там, наприклад, у Неемії, наприклад. Або як там бути мужем в сім'ї своїй, мужчиною, беру цю книгу і вивчаю це. От коли ми останній раз з таким підходом підходили до Писання? Бо буває, в нас, скажу, от формат так, я зранку перед роботою встаю, читаю розділ і йду собі далі. Все, прочитав, а ввечері на групі я вже нормально наїмся. Не буде тоді отої повноти, яка вона має бути від слова, від учнівства. Тому перше, що повинно бути, це особисте учнівство. Це наші особисті відносини з Богом. Коли я виділяю на це час, і це теж жертва, це встати раніше, тому що прочитати розділ скільки треба? Хвилин? Ну, наверное, 5, да? В 5 можна вложитися? Я думаю, що да, якщо ще в такий якраз ти відкриваєш, по що ти читаєш там, опа, сьогодні 49-й там псалом, чи там 53-й, я не пам'ятаю приблизно, а там 6 віршів такі, фух, єс, вообще быстренько зараз. Ну, а потім другий день, а тут же 48 віршів, я в шокі, ну ладно. Жертва, да? Ну, розумієте, тобто, а коли ти встаєш за годину, за дві, для того, щоб взяв книгу і ти її вивчив, і ти зробив висновки, ти вивів принципи, ти зрозумів, оце мені так треба, щоб бути мужиком в сім'ї, так мені треба бути в служінні, так мені треба відноситись до фінансів, так мені треба вчитися бути лідером і різні сфери. Оце особисте вчення, коли ми постійно в цьому процесі, і ми так живемо, практикуємо.
І тоді ми можемо бути на етапі передачі. Тоді ми можемо і іншим служити. І тоді життя церкви, воно повноцінно йде. Те бачення, про яке ми говорили, воно повноцінне йде. А коли ми зупинилися просто на прийняли Євангелію, прийшли в церкві, а далі ми їдемо на тому, що нам говорять. Ну, розумієте, да, на певному етапі, да. Але є час, коли вже треба рости далі. Другий етап учнівства – це учнівство в спільноті, в церкві. Да? Коли ми разом всі, да, в нас є в церкві дуже багато для цього ресурсів, є групи, є учнівська, зустрічі проводяться, табори, да, для того, щоб ми разом могли учитися. І знаєте, коли воно працює? От коли в мене особисте учнівство, то воно доповняє. Тоді воно доповняє. Але є теж одна проблема, що ми можемо, знаєте, ну я вдома сам вивчаю Біблію, то мені не треба там ходити на групи, чи там десь їздити кудись на якісь навчання, чи там зустрічатися там на якусь зустріч, чи учнівська група, бо я сам вивчаю. То тут такий важливий момент, щоб було особисте вивчення, особисте учнівство і учнівство в спільності. Тому що якраз от учнівство в спільності – це є життя церкви, воно об'єднує. Тому що ми вивчаємо одні теми на групах, ми вивчаємо одні післання, да, от Петра вивчаємо. Дивіться, ми як церква в одному баченні, одні проповіді, ми розуміємо, тому що ми разом це проходимо. Єдність є, єдність в служінні, єдність в вченні. Діяння, 17 розділ. Коли Павло прийшов в Атени, да, він показав їм Євангелію, показав їм слово, і так цікаво було написано. Ці були благорозумніші за солунян, і слово прийняли з повним запалом, і писання досліджували день у день. Процес росту церкви. Коли церква народилася, Павло Євангелію да, їм дав слово, дав істину. І ця церква далі як росла? Написано, постійно, день у день вони були в слові. І слово говорить Біблія, да? Благорозумніші були. Да? Тобто, ну, оцінка така, да, що мудрий підхід. Кожен день церква в слові. І в нас так само є для цього всі ресурси, щоб бути в слові. Я розумію, можливо, нема можливості бути на всіх групах. Але для цього, ну, є все для того, щоб кожен в певний свій час, коли він може, міг бути там, де слово, аби було тільки бажання. Так само, знаєте, учнівська група, якщо вона в четвер закінчиться, це не говорить, що все, учнівства немає, я буду ждати, коли пройде літо і почнеться знову учнівство.
Є четвер, можна збиратися трикутниками, можна читати, можна вивчати, можна з кимось збирати, щось вивчати. Розумієте? Тобто це не говориться про те, що є от суто от такі групи, і тільки там є учнівство. Ми, церква, зібралися з братями, зібралися сестри, вивчили, взяли якусь книгу, молимося, вивчаємо. Да? Тобто це процес такий живий. Не хочеться, щоб в нас в церкві це стало такою формою. Так, четвер група є, все, є учнівство. Нема групи, все. Там, чи, наприклад, да, там є група, значить учимося. А так мені, ну, якщо нема, то слава Богу, я тоді відпочиваю. Коли ми цим живемо, то нам хочеться, да, якби в цьому процесі бути. І навіть коли нема груп, ми шукаємо можливості для того, щоб вивчати Слово. І коли в нас оцей процес іде, коли в нас є особисте учнівство, коли в нас є учнівство в спільності, тоді ми виходимо на третій цей етап. Можемо практикувати, передавати Слово. Я сам росту в Слові, я розумію, в чому живе церква, тому що коли я не участвую в учнівстві церкві, а сам росту, то я можу приходити в церкву і щось своє говорити. Розумієте, дуже важливо ще розуміти, в чому вариться церква, що вчить церква, чим живе, що переживає, що ми вивчаємо в церкві, в якому контексті рухається церква, бачення церкви. Це все залежить від загального спільного учнівства. І коли я сам вчуся, коли я в церкві живу життям церкви, учнівством церкви, тоді ми можемо служити для того, щоб допомагати передавати слово. Я розумію, да, що, можливо, там не кожен може брати там групу вести ще, але ми до цього дійдемо. Да. На кожен на своєму рівні може приймати участь в цьому в третьому етапі, передавати слово. 2 Тимофія, 4 розділ, 2 вірш. Проповідуй слово, наставляй вчасно і невчасно, докоряй, забороняй, переконуй з терпеливістю та наукою. Настане бо час, коли здорової науки не будуть триматися, але за своїми бажаннями виберуть собі вчителів, щоб вони їхні уха влещували. Павло каже далі, да? Наставляй людей. Вчи, говори, докоряй, облічай. Але дивіться, коли? Коли він сам в слові, коли він в першу чергу своє серце пильнує в слові, коли він живе життям церкви, може служити, наставляти. І так само, дивіться, ну я розумію, да, можна сказати, я не Тимофій. Да, от він Тимофій, пастир церкви, він виріс біля Павла, але я не Тимофій. Я не можу там наставляти там церкву, я не можу там, можливо, вести якусь групу в церкві, чи там проповідувати не можу в церкві. То що, я не можу передавати слово?
Ну, питання, не можу передавати тоді слово. Дивіться, Євреям 3 розділ, 13 вірш. Але кожного дня наставляйте один одного, доки зветься сьогодні, щоб запеклим не став котрий з вас через підступ гріха. Це до церкви звернення. Наставляйте кожен день один одного. Вчіть, наставляйте. Да, і дивіться, Тимофій теж не зразу став Тимофієм. Скажіть, в церкві є хтось менший тебе? По-любому є. Ну, розумієте, навіть ти там 2 роки в церкві, є хтось, хто менший. І сьогодні ти можеш служити тому, хто менший. Наставити, помогти, підтримати, десь разом щось вивчати, говорити слово, вести людину. Якщо ти перше з собою справляєшся, якщо ти перше слово приймаєш до свого серця, бо коли перше пробіл, коли в мене немає особистого вчення, я своє серце в слові не тримаю, не вникаю в своє серце, там бардак. Коли в мене немає в церкві спільності в учнівстві, тоді третє я можу тільки нашкодити, розумієте? Але коли в мене вперше в порядку, в мене є особисте учнівство в житті з Ісусом. Я своє серце в першу чергу пильную. Як Павло каже, вникай в себе. Друге, я маю спільність в учнівстві церкви, єдність оцю, розуміння вчення, яке є в церкві. І тоді ти можеш брати і служити, і передавати. І в цьому рости. Ми, буває, часто хочемо зразу щось, велике, да, там, групу вести, там, 10 людей, щоб було, там, і так далі. З одного почни. Почни з одного, з того, хто менший. Кому ти можеш помогти, наставити, показати приклад, підтримати десь. Бог дасть потім ще, дасть ще і ще. Коли вірний в тому малому, що Бог довіряє. І от тоді от повноцінне є життя церкви, розумієте? Тоді був час, коли ти прийняв слово. Тебе навчили, привели в церкву, сказали Євангелію, ти прийняв. Добре, ти не залишився в цьому стані. Просто таким членом церкви, прихожанином. Ти йдеш далі, вчишся, ростеш, сидиш за партою Ісуса, практикуєш це слово, переживаєш, ростеш в характері. І далі третій етап. Тоді ти можеш брати когось і допомогти йому в цьому самому процесі, який ти вже пройшов. Розумієте? І от тоді от працює наше бачення церкви.
Найти, взростить, відправити. Так? Сам тоді в цьому процесі. Але наша проблема, повторюсь те, що казав на початку, ми, буває, залишаємося на рівні першого. Прийняли вчення, воно нас врятувало, і ми тут зупинилися. Або трошки краще може бути. Ми дійшли на рівень другого. Ми собі тихенько вчимося, і нам добре, нам хватає. Але Бог підводить до моменту, коли ти вже можеш сам служити іншим, можеш сам говорити слово, наставляти, облічати, де потрібно, допомагати. Але коли в порядку перше особисте вчення, і друге, коли в церкві ти в єдинстві у вченні. А якщо цього нема, всі інші спиці, вони вилітають. Чому ми сьогодні говоримо про таку от перша ця спиця життя церкви, основа церкви – це учнівство. Тому що якщо цього нема, нема смислу далі. Служіння, там, благовістя, там, даяння, молитва, воно все вилітає, розумієте? Тому що це основа. Якщо я перестав сидіти за партою Христа, якщо в мене в житті вже немає особистого учнівства, то я не бачу, як може бути там служіння, благовістя, там, даяння, воно перетворюється все в якусь форму. Або просто зупиняється на якомусь рівні і далі не буде рости. Тому, народ Божий, давайте помолимося, такий для себе будемо робити аналіз. Як в моєму житті є це особисте учнівство? Наскільки я активний в учнівстві церкви? І якщо я виріс до цього моменту,